Гарні високі новенькі будинки у тихому районі Чернігова проїжджаючи повз ненароком, уявляєш себе власником однієї з таких квартир. Але дарма у житлах немає струму вже більше року. Власне, з самого моменту зведення це результат непорозуміння між постачальником електроенергії Чернігівобленерго та забудовником і балансоутримувачем Чернігівжитлобудвест. Є також компанія проектант Десна Інвестбуд за словами представників Чернігівобленерго, З неї все і почалось. «Грубо говоря, на 2000 на 2 вони роздали кілотані роздаліті самі. Да, а должны были выполнить тех условия на 5,5 мегаватт. Они эти тех условия не выполнили. Проекты по этим тех условиям не могут быть никак согласованы, потому что не выполнена основная часть тех условий. Если бы выполнена была одна, тогда, понятно, это все можно было вводить в эксплуатацию. Но в связи с тем, что 5,5 мегаватт не ввелись в эксплуатацию, а частично, для этого у них нет, как я понимаю, нет ни справки о выполненных условиях. Ні, підтвердження, то були що на 5,5 МВт мігават виповнитих умови. Ну ми нам не чом розговорю натомість. Забудовники запевняють документи всі в порядку. Десна інвестбуд в судовому порядку довела свою правоту. Согласно этого, Было все проделано, было реконструировано от подусовки ДРП-2 кабельная линия, затрачено 1,3 миллиона, об этом прекрасно знает «Облэнерго». Был проложен кабель не 5,4, а на 9 мегаватт от РП-2 до нашей подстанции. Подстанция была построена по проекту, согласованному с «Облэнерго». Что еще надо? Какие технические условия не были выполнены? Але людям, які придбали квартири і не можуть жити в них, все одно хто правий, а хто ні. Тож, незважаючи на все, намагалися знайти вихід кількома способами. Компанія Блонерга буде вигідно построїти рядом своє ТП. Во я думаю, город пойдет на сечу виділить там землю для будівництва ТП і запитувати і напрямую общатись безпосередньо, поста поставляти електроенергію людям і запитайте эти дома по собственной сіті. Але це суперечить деяким нормам закону України. У Нас є закону присоединення. Если ж не заказчик заказує технічні умови на підключення, він за них платить. Сьогодні я можу реконструювати сеті які я подаю своїм абонентам напряження. Ні, абоненти у мене не можуть бути. Було озвучено ще декілька варіантів виходу із ситуації, кожен з яких не задовольняв одну із сторін. Врешті зійшлися на підписанні тимчасової угоди про постачання електроенергії. Ось наведено ось сумарне навантаження є на 1623. Тобто, і дозволяє воно включити обидва дома. Абсолютно. Є в нас розрахунки. в рамках проведенного расследования криминального правления. Мы сложить документы не можем кучу. У нас есть коммунальное предприятие, которое получило на застройку этого дома на мегаватт 600, а ООО Черниги Бутинвест уже построило на 1000. Ну как-то оно не слабо. Поэтому есть сегодня э, какой-то хозяин, давайте определять заголе, есть хозяин, которому мы должны заключить договор на поставку электроэнергии, на, в том числе жильцов этого дома. Заключимо, пока і по тому не розбиратися. Поки угода не підписана. Повідомив нам телефоном голова правління Чернігівобленерго Володимир Ткач. Скільки ще люди не матимуть стабільного постачання електроенергії, невідомо.